Привіт! Як же перевірити себе, чи живий я, чи духовно мертвий? Я дитя Боже чи диявола? Ісус відповідає: чому ви не розумієте мене? Тому що ви не можете чути Слово моє. Тому тестуй себе, тому що ти найбільше любиш слухати і дивитися: проповідь, откровення, свідчення слави Божої, хліб духовний, чи новини, серіали та всяку порожнечу, то ти зрозумієш, живий ти чи духовно мертвий. Перевір себе, що ти любиш робити найбільше – виконувати волю Небесного Батька або грішити, блудити, брехати, красти, пишатися, чинити опір, пліткувати й творити інші справи диявола. Цим і визначається, хто твій батько, Бог чи сатана. Никодим був священик, він був дуже побожний і релігійна людина, коли він прийшов до Христа і сказав йому: якщо ти не народишся згори, то навіть не побачиш Царства Божого, не кажучи про те, що ти туди увійдеш. Для Бога твої релігійні регалії не мають значення, а народитися згори ти можеш тільки від Слова Божого. Хто від Бога, той слухає Слово. Це той критерій, за яким легко можна перевірити будь-яку церкву, від Бога це суспільство чи ні. Кожен, хто має відношення до Бога, буде любити, слухати, розуміти і виконувати Слово Боже. Напишіть мені, якщо ви хочете вивчати Слово Боже. Божих благословінь вам.